Вино?
Да это масло!
О! На носу что?
Бородавка.
Но-но! На носу масленица.
Масницю, масницю святкували, та й холодну люту зиму проводжали, закружляли в танцях, потонули в співах, вареничками пригощали, ще й млинці на диво. З давніх давен так повелося в Україні весело і радісно прощатися із зимою та зустрічати весну, що несе розквіт у природі та сонячне тепло. Тож мешканці селища Ювілейне не порушили традиції. І старі, і малі завчасно зібралися на центральній площі, аби отримати свої кілотонни відмінного настрою, як обіцяли організатори свята – ювілейна селищна рада та партнер свята – будівельний гіпермаркет «Олді».
Добру пісню проспівати, всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники.
А что это?
Это масленица.
Масли?
Это pancake fair.
Блинная ярмарка. А, блинная ярмарка. Это старая русская традиция. О, старая русская традиция, да. Так точно. А послезавтра начинается пост.
Великий пост.
Великий пост.
Да.
Великий пост.
Ой, как красиво, смотри.
Очень хорошо, очень благодатно на душе, когда мы встречаем такой праздник. В народе он называется Масленицей. На самом же деле мы вступаем в так называемую сырную неделю. Эта неделя является неделей примирения. И как можно примириться, если мы не соберемся вместе? Ходите друг к другу в гости, угощайте друг друга блинами. И чтобы мы смогли войти в пост примиренными, одухотворенными и должным образом могли встретить Пасху Христову. Божье всем благословение. С праздником!
Тепер ми всі з Божою благодаттю маємо святкувати головне свято весни, насолоджуватися млинцями, символізуючими сонце, вітати одне одного та дарувати посмішки.
На території ювілейної селищної ради це свято проводиться вперше. Ми вирішили провести, тому що зима не відступає, весна не приходить. От ми їх об'єднуємо і хочемо зробити це для людей. Досвіду такого в нас немає, тому що гуляння ми практично не робили, а це перше гуляння, яке не приурочене до якої політичної події. Ми тут сьогодні святкуємо проводи, і ми кажемо: зима, не вертайся, приходь весна. Я думаю, що наші мешканці будуть чудово сьогодні видихати, тому що це задор і новий виток життя.
Між тим до свята усе готово. Млинці на тацях, самовари закипіли, шашлики не забаряться. Весело дзвенять бубінцями коні, блищить на сонці масний стовп з чарівними чобітками, та й опудало зими, морена, завмерло в очікуванні традиційного фіналу.
Сьогодні перше народне свято на наших теренах. Наша селищна рада і я особисто хотів би, щоб ви відпочивали сьогодні, набралися сил і з таким народним традиціями провели зиму десь далеко, а зустріли весну. Тому що весна приносить нам тільки радість. Все оживає, все хочеться бачити новим, цвітучим, квітучим, таке, як наше селище Ювілейне.
У народі кажуть, що перший млинець завжди комом, та тільки не у ювілейчан. Здається, цей перший млинець до вподоби селищному голові Івану Камінському. Кожен день масляного тижня мав свої традиції. У понеділок заміжні жіночки прямували до корчми, аби заспівати, станцювати і веселитися у жіночому колі. Приєднатися до компанії чоловіки могли лише виставляючи могорич. Тож цей конкурс саме перевірка на вправність, а горілочка
Обалденная.
Обалдеть, да.
Да.
У нас поселок самый лучший в Украине.
Я гляньте, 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 я ж уже выиграл приз. И у нас лучше, у нас лучше.
Тут все одна семья, одна семья. Поселок Юбилейный, у нас одна семья. Все, семья. Семья самая натуральная.
Правильно, правильно.
<laughs> Yes.
не обійшлося без хрюкання та гавкання і на нашому святі. Компанії переможцю сертифікат на млинці з чаєм.
Вівторок – день зайгришу, спільного катання на санях. А оскільки у нас снігом нині не розжитися, найвправніші проїдуться верхи на мітлі.
Скакав горобейко, як було тепленько, гей, гей, як було тепленько. І кота збирав, дівки молодички, гей, гей, дівки молодички, на вулицю грати.
Впервые на поселке Юбилейном у нас праздник Масленицы. Все жители, все организации, которые у нас есть на поселке Юбилейном, приняли активное участие. ПМК-90, Содружество, ФУОС. Ни в чем не отказали. По первой же просьбе оказали помощь. За это им огромная благодарность. И особая благодарность всем жителям поселка, которые собрались сюда в этот все-таки прохладный день. Вот видите, столы у нас 25 столов стоит, все столы заняты. Людям нравится, это самое главное.
Саме у середу кожен зять мав за традицією завітати до тещі на млинці, а тут треба проявити неабиякий апетит, бо що подумає теща? Ще не приведи Господи запідозрить, що зять її млинцями нехтує. Дмитро, переможець конкурсу з поїдання млинців, живе на Клочко, на Масляну завітав до сусідів.
Отлично, блинов наелся.
На ваших глазах сейчас будет твориться история.
И еще и подарок получил.
Понятно.
Семью еще он, тесть, жена, ребенок где-то.
Мы сейчас поправим.
Тесть тещи, покушаем блинов обязательно. Спасибо вам за праздник.
Так, детки, можно попросить вас встать?
Четвер – сімейне поїдання млинців.
Икорка красная, черная.
И красный, и черный.
Ох, икра.
Блины.
Блины.
Yes.
Блины.
No, no, no.
Переможець, за повір'ям, увесь рік грошовитим буде. Його поле врожайним, а худоба плодовитою. Після трапези – банька, де вибивали нечисту та зустрічали весну лучисту, чисту. Не обходилося і без боїв. Хто на кулаках, а на нашому святі обходяться без боїв кулачних. Вікторія працює в лікарні, в селищі живе з травня, бо
Замуж вышла.
А, да, уже <laughs> можно и. Ну и как впечатление?
Мне вот поселок нравится, люди нравятся, все вот здесь простые, веселые.
Праздник, люди.
Ну, в общем, <laughs> что еще можно сказать?
А сегодня масляная вообще.
А?
Масляная вот вообще как.
Тоже хорошо, молодцы сделали, я очень довольна. У нас такого, где я жила, не было никогда.
А где вы жили?
На Софьи Ковалевской, ну там город это есть город, как бы, не то что.
А здесь
А здесь все дружные люди, все хорошо.
п'ятниця – то вже тещині вечірки. Ганьба тому зятю, що тещу не почастував млинцями та варениками, не покатав на санчатах або, як в ювілейному, на конях.
Я живу давно в Юбилейном, 27 лет. Замечательный, отменный праздник, все нравится. Это первый раз такое мы видим зрелище, наверное, лучше во всей Украине будет. Настроение бодрое, отличное. Готовы встречать весну.
Цього дня кожна заспівана пісня, танок іде в залік масляничного тижня, а залік цей гідний, веселий, життєстверджуючий. Гарні співи українські. І собі на радість, і людям на добро. За це й нагороди заслужені.
Подяка оголошується народному ансамблю пісні «Журавка».
Ну і як ми казали, що все-таки не повинна вмирати наша слава Дніпропетровського району, селища Ювілейне. Зародилася така була колись, пам'ятаєте, чорнобривці. Хочеться, щоб ці чорнобривці і надалі дарували нам щастя, радість і бажання кохати і жити. Ансамбль «Чорнобривці».
Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну.
Дуже-дуже хорошо. Прямо весело. Прекрасно свято. Отлично. Свято усіх. Будьте здорові. Да, свято удалося. Молодці, ювілейне селище. Все хорошо, дай Бог всім здоров'я.
Хороший сегодня праздник, весело, так что спасибо всем.
С праздником всех! С Масленицей все, будьте здоровы!
Щиро вітаємо з Масляною всіх жителів селища Ювілейне. Бажаємо щастя і здоров'я. Спасибі, що запросили.
Мов одна хвилина минають у забавах година за годиною. Аж ось, як кажуть, цвях програми – масляничний слизький стовп. Виявляється, в Ювілейному є і сміливці, і спритники.
Очень весело, все призы очень интересные, лазить за ними тоже <laughs> было интересно. Приз, ну вот выиграл бутсы.
Макс, слышь, расшатай, я туфель поймаю.
Скажи, Никита, ты никогда раньше не лазил на стол?
Один раз лазил, всего лишь. Это было на море, да, и то неудачно. Тут получилось, да, с первого раза очень понравилось, спасибо. Друзей очень много, все хлопали, я чувствовал их спиной. Всем. Друзья очень помогли.
У фінальну боротьбу за головний приз неординарних стартів вступають майстри млинців. Боротьба, азарт, рівні сили та майстерність. Здається, важко визначити переможця.